Слава Україні та слава З С У! В Одесі шістнадцяте лютого, триста п'ятдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні близько третьої години ночі росіяни здійснили ракетний удар по енергоструктурі України. Не такий масований, як минулого разу. Всього випустили тридцять дві ракети. І вже Укренерго заявило, що дефіциту потужності у системі немає. Тому будуть тільки планові відключення. Росіяни зі своїми обстрілами нагадують ігромана, який в казино програв майже всі гроші і думає, що ось-ось буде виграш, но все ніяк. Росіяни теж намагаються досягнути хоч якихось результатів, але теж все ніяк. Ще достеменно невідомо, скільки ракет збили над Одеською областю, але по попередній інформації влучань в Одесі не було. Хоча світла зараз в Одесі немає з дев'ятої години, вже більше дванадцятої, і поки світла нема. А в сусідньому місті Герою Миколаєві світло є, все добре, як завжди, тільки з водою погано, але це вже звичайна інформація для Миколаєва. І над Миколаївською областю збили чотири ракети. А так, артилерійські обстріли у нас відбуваються в районі Очакова. Кім сьогодні заявив, що росіян чекає сюрприз, тих росіян, які знаходяться на Кінбурнській косі і обстрілюють Очаків. Ну, напевне, інформація йде про наступ від Зе Се У. Коли звільнять лівобережну частину Херсонщини, то і росіяни самі втечуть з Кінбурнської коси, як це вони завжди роблять. А поки росіяни не втекли, вони продовжують обстрілювати звільнену Херсонщину, і минулої доби загинуло подружжя від російських обстрілів. А ось під час нічної ракетної атаки, то над Херсонщиною наші хлопці з Пе Пе О збили дві ракети. Красунчики.